Вітаю всіх! Перше відео вже зробила. Дуже цікаво, правда? Друге відео виходить з першого. Ну що ж, від серця відлягло, як скажуть, і Харків. Небезпека на березень. Небезпека обстріли на березень Харків. Тепер з чистою совістю це робимо. Дефіцит ракетів «Патріот» нас не стосується. І ніколи не стосувався. Що нам? Ось карта жертви. Зрозуміло. А то що? Тому що ми жертва, нас подали жертвою. Але спокійно, вона йде перша. Ми з цього, звісно, нерви. Так, кінцевий результат. На дні колоди ворог, як вам сказати, ворог розуміє, що треба бити. Логістика, транспорт, зв'язок, пошта, військові обережно, скажімо так, місця для відпочинку, торгові центри, великі Т Р Ц. Собственно, так, як завжди. Нічого нового. Нічого нового. Нічого нового. Давайте подивимось, від чого найбільша небезпека. Від чого найбільша небезпека? Від чого найбільша небезпека? Давайте подивимось. Від шахедів. Угу. Від ракет. Ні. Відразу, це відповідь ні. Шахеди. Це вам, харків'яни, це для вас. Шахеди. Я робила багато розкладів на цю тему, переходять на шахеди. П П О. Робота П П О. Обережно, будь ласочка. Харків'яни, з урахуванням роботи П П О. Будинки. Будь ласка, обережно, чому робота П П О? Оце наша головна проблема. Робота П П О по шахедам і будинки. Щоб ви розуміли. Дві стіни. Реагуйте, будь ласка, на тривоги. А шістка мечів, дивіться, прольоти. Прольоти. П П О, будинки і прольоти, де воно пролітає. Тому що, знаєте, що таке шахед, не мені вам розповідати. Будьте обережні просто. Так, рух. Ну, дев'ятка жезлів, дев'ятка жезлів. Небезпека тут для всього міста. Все місто, будь ласка, будьте обережні. Скажімо так, для нас нічого нового.